Нагріваю писачок і провожу по лініях, які в мене намальовані олівцем.
Острожанка Ната Кушнірук наносить віск на гусяче яйце. Каже, на писанці хоче зобразити панно художниці-авангардистки Алли Горської «Вітер».
Кілька років назад я зрозуміла, що мені набагато цікавіше буде відтворювати е, якісь, якихось українських художників і звертатися до свого минулого. Е, я досить ґрунтовно е, дослідила і вивчила тему українського авангарду. Я вважаю за е, свою мету е, таке покликання якесь розповідати людям, що е, за допомогою писанки ми можемо пізнавати українське мистецтво також.
Ната розповідає, розписувати писанки її навчив батько двадцять років тому.
Мені просто тато дав в руки писачок, це був саморобний писачок, і я спробувала, і мені дуже сподобалося, захопило це дійство. Те, що буде заповнене воском на поверхні яйця, воно збережеться від кольору. Відповідно, ті лінії, які я зараз наведу білим, вони будуть такого кольору, як поверхня яйця. Тепер ми опускаємо в жовтий колір. Потрібно, важливо, щоб писанка, щоб вода у фарбі охолола. Дістаємо яєчко, і тепер воно у нас жовтого кольору.
Ната розповідає, писанки розписує один раз у рік перед Великоднем та зазвичай дарує їх друзям.
Писанка – це завжди якесь магічне дійство, яке в собі зберігає енергетику. Я писанку розмальовую здебільшого для когось. Коли я малюю писанку на подарунок, а зазвичай так найчастіше і буває, тому що ти хочеш щось побажати людині, я малюю там ті речі, що пов'язують нас. Я зафарбувала ті елементи, які потрібно, щоб були жовтим, і кидаю в наступний червоний колір.
Ната Кушнірук каже, за два десятки років розписала понад пів тисячі писанок.
Так, ось у нас тепер ми можемо опускати наступний колір і дивитися, що в нас вийшло. О, який гарний колір! Давайте діставати.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.